Здравствуйте, зараз я поділюся з вами, як я <clears throat> напрацьовую е, поля, точніше складники, е, оскільки у нас доволі складно е, тут з алю-рояль, тобто різні холоднокатані листи йдуть, <clears throat> то відповідно їх нам потрібно вказати в полі матеріал виробу. І, ймовірніше за все, що те ж саме прийдеться зробити для профілю. Тобто ми маємо ввести в тому числі і в це поле варіанти наших профілів, які ми можемо використовувати. Чому? Тому що в продуктах, в складниках у нас є відповідне поле, яке називається матеріал виробу. І якщо ми використовували для стандартних виробів просто метал, оскільки у нас там різні метали могли використовуватися, тобто там від нуль вісім до двох з половиною, здається, якщо я правильно пам'ятаю, ось, то тут у нас доволі конкретно все має бути, і тому ось я розширив можливості цього поля списку за рахунок ось листів, варіантів листів холоднокатаних, які можуть входити конкретно в алюмініум. В тому, в тому рахунку і нержавійку сюди додав. Стосовно, стосовно, так, це прикрию. Стосовно е, того, як, в принципі, це швидко більш-менш додавати. Ну, ось дивіться, в принципі, я ось таким чином сортую, відсортовую. Ну, по-перше, відсортовую полотно, оскільки вони мене цікавлять, ці одиниці, вироби, складники. І бачимо, що ось у нас цей лист входить, з нього виробляється. Тобто перевіряю всі ці продукти, да, все окей. Відмічаю їх. Ось полотно, полотно переднє. І тепер а, додаю сюди ось а, цей метал, який у нас має входити. Тобто це нуль вісім, ні, брешу, одиничка має входити сюди. Тобто ось так от я копіюю звідси з переліку, щоб сто відсотків було. І тепер накладаю редагування на всі поля. Тобто нас цікавить поле матеріал виробу.
Змінити значення. Виберіть значення додаткового полю. А, ну тут прекрасно, я це вже робив. Бачимо, що ок. Змінити значення. І тепер а, змінюємо. Так, змінити значення. А тут у нас, до речі, ось тут також а, автоматично. Ні, ні, в принципі, тут не треба цього робити. Це ж у нас складники. Це не обов'язково. Тим більше я ніде це не влаш... ну, не в... робив. Так, зберегти. Перевіримо, чи змінилося. Заходимо в карточку. Я правою кнопочкою мишки класно. Ось бачимо, що да, підчепилося. Все вірно, все правильно. Далі рухаємось. Далі нас цікавлять, ну, до речі, в принципі, а, ну, я поки що його залишу відкритим. Чому? Тому що ми ж алюміній туди ще маємо додати. Так, далі що робимо, роблю? Аналогічним о, образом підставка замка. Підставка замка. Ось вони у нас ці складники. Знову ж таки, я виділяю їх ось так. Натискаю на Shift, зажимаю і там масово виділяю. І тут, знову ж таки, нам потрібно на холоднокатану чотири міліметри замінити. Робимо таку заміну. Ось нас цікавить заміна для матеріалу виробу. Четвірочка. Ось так. І збережемо. І все те саме робимо для інших виробів. Тобто тут у нас рама. До речі, рама у нас може бути два варіанти металу йти, півторашка і одиничка. Тому тут треба бути більш е- уважним. Тобто ось таким чином ми робимо. Е- відсортовуємо від більшого до меншого. Так, у нас закладна на закладні одиничка йде, а на інші півторашка. Тобто ми спочатку закладну, закладні зробимо. І на одиничку тут замінимо. Одиничка. Зберегти. А тепер те саме зробимо для інших продуктів, складників. Тобто у нас там купа всього. Давайте переглянемо, з чого там починає. Стійка петельна. Ось вона, стійка петельна. Знову ж таки зажимаємо Shift. Відразу декілька галочок ставимо. І тут у нас півторашка має бути.
Півторашка, змінити. Тобто я вам, в принципі, зараз покажу, показую, як я відпрацьовую. Тобто, і що потрібно зробити, щоб ви розуміли. Тобто, це не тільки логіка налаштовується, а ще потрібно обов'язково, і це дуже важливо, ну мега важливо просто, важливо просто. Дуже уважно відноситись до всього, що у вас є, особливо до номенклатури. Номенклатура – це все. Якщо невірно зроблена номенклатура, криво зроблені паспорти, то нічого працювати не буде. І це, до речі, відповідальність на вашій стороні, не на моїй. Тобто я зі своєї сторони створюю логіку, показую, як використовувати цю логіку, що потрібно зробити для того, щоб ця логіка працювала. Відповідно, ви все робите для цього, і тоді логіка працює. Якщо підготовчі роботи не зроблені, ну, на жаль, нічого працювати не буде. Це вже як є. Так. Давайте переходимо далі. Кришки. Ось ну, тут, <laughs> знову ж таки, можна масово змінити, можна ні. Що у нас там нуль вісім йде? нуль вісім. Змінити. Виберіть лист нуль вісім, зберегти. Далі, що у нас там? Закладні. Закладні, знову ж таки, ставимо галочку. Змінюємо, до речі, що у нас там в закладних. Четвірочка, четвірочка. Змінити. Ну, чесно кажучи, я б хотів, щоб це ви самостійно зробили, але, ну, зрозуміло, що мені складніше набагато пояснити, а потім очікувати вашу, вашу, вашу роботу, щоб ви це зробили. Ну, бачимо, все окей, спрацювало. Ось, ніж зробити самому і показати при цьому, як це робиться, ну, масово, да? Щоб ви надалі вже це, ну, розуміючи, з розумінням справи робили. Так, нержавійка. Лист ен сі. Нержавіючі. Ось так. Тут те ж саме робимо. Цей нержавійку використовуємо. Змінити значення. Воно у нас там десь в початку. Ось воно. Ну, до речі, всі ці продукти в системі ж є, щоб було зрозуміло. Тобто нержавійка у нас також в системі є, здається, ви її самі створили. Ну, тобто це просто класно, все правильно. Так, петлі завіси.
Петлі завіси. А тут у нас схоже, що нема. Петлі завіси, ось вони у нас тут. І у нас ці складники, знову ж таки, є наприкінці. Ось, але нас а, цікавлять, що там цікавлять нас? Скоба петлі, пластина петлі. І що там у нас? П'ятірка. Скоба петлі, пластина петлі. Ось тільки, тільки ці два товари, продукти. Бо це ми самостійно виробляємо. І тут нам потрібно п'ятірочку поставити. Так, змінити. П'ятірочку ставимо, поставили. Окей, збережемо. Так, прекрасно. З цим справа. Це зробили. Тепер у нас алюмінієвий профіль. Переходимо до нього. Ну і до речі, пу-пу-пу, так, метал, сировина та матеріали. Алюмінієвий профіль. Дивимось. А, прикольно нема. Але я ж його бачив. Так, давайте трошки інакше зробимо. Алюмінієвий профіль. Має ж бути він у нас. Ось він у нас є. Але у нас він, він в розхідних матеріалах, а нам його потрібно <clears throat> додати в сировина матеріали, алюмінієвий профіль перенести взагалі. Ось так. Тобто тут нам потрібно перемістити до категорії алюмінієвий профіль, замість того, що він у нас зараз знаходиться в розхідних. Ну, тобто, ну, на мою точку зору, то це неправильно. Алюмінієвий профіль, все ок. Ок, тепер. Тепер дивіться, що ми робимо. Ось так от. Робимо, копіюємо назву і додаємо її сюди до списку. Ось так. О, перепрошую. Так, та що ж я? Там між вкладками треба перемикатися. Я скачу на інший лист. Так, так. І нарешті третій, той, який у нас є, ми його додаємо сюди. Так, ось так. І зберігає, зберігаємо. Тобто ось таким чином ми все це матеріали виробу формуємо. Тепер переходимо до складників комплектуючих з алюмінію. Складові.
Профіль кришки. Ось. Так, а що у нас тут нема? Одиниць. Ага, цікаво. Профіль полотна. Профіль рами. Дивно. Так. Ми давайте ось так. Стійка полотна, вставка полотна. Ага. Трошки інакше зробимо. Так, комплектуючі. А, йо, у мене ж тут умова стоїть. Я тому нічого і не бачу. І пробую щось знайти. Ладно. Трошки туплю. Комплектуючі, все ж таки ми переходимо сюди. До складників. Складників. Профіль кришки сорок дев'ять сорок три. Так, прекрасно. Кришка перемички. Це ось у нас профіль кришки сорок дев'ять сорок три. Чотири складники. Знову ж таки, відмічаємо їх. І прикручуємо сюди, у нас там сорок дев'ять сорок три профіль має бути. Змінити значення сорок дев'ять сорок три. Ось цей. Здається, що він. Пас сорок дев'ять сорок три, да, все вірно. А, зберегти. Так. Далі те ж саме робимо сорок дев'ять сорок п'ять. Ось у нас тут дві, два продукти. Е, так, два продукти. Так ось робимо. Змінити, виберіть сорок дев'ять сорок п'ять. Його вибираємо. Ось, і нарешті останній сорок дев'ять сорок чотири. Тобто тут знову ж таки у нас два продукти. сорок дев'ять сорок чотири. Так, також два продукти, да. І сорок дев'ять сорок чотири профіль використовується. Так, ну, здається, що все ок, все зробив. Тобто з цією частиною роботи ми розібралися, а далі вже якраз сорок дев'ять сорок чотири. А далі вже буде знов переходити до процедур. Про процедури я вам трошки пізніше буду пояснювати, бо там не все так просто. Так, ну і до речі, накладки у нас ось Чесно кажучи, я тут не зрозумів, чи це справді так, чи це помилка. Скоріш за все, що помилка, скоріш за все, що шестірка. Шестерка має бути, шестірочка. Ось, як варіант, тоді ми ось сюди. ем де еф у нас стандартний там, аш пе ель ми ось додаємо також як варіант. Давайте ми його другим рядочком додамо. Ось зберегти. Ось і, і для е, неметалеві складники. Знову ж таки, у нас є ось ці декілька, точніше два складники з аш пе ель. Ось вони сто сорок два, сто сорок один. Ми ж тут стоять, це не те. Перепрошую, щось не те. Хвилинку. Зовнішня накладка, внутрішня накладка. Знову ж таки, буду ось таким чином іскати, шукати, іскати, шукати. Накладка зовнішня. Коротше, з цим я окремо розберуся. А, ну, далі рухаємось. В принципі, вже і так завелике відео. До речі, тому поки що ок, поки на цьому, в цьому конкретному відео, я думаю, що логіка і підход до наповнення товарної номенклатури зрозумілий. І це, повторюсь, дуже-дуже, ну, мега важливий, важливий момент. Так, до речі, давайте паспорти все ж таки переглянемо. Я ж сто відсотків там створював ті продукти. Складники для нашого Верона однопільного, ось він актуалізований тут. А, так, зовнішня накладка. Так, щось, щось я тут напортачив, схоже. Зовнішня накладка. Ні, є вона. сто вісімдесят, сто вісімдесят один. Бачимо, що все ок. Ну, давайте звідси перейдемо до того, того товару. До того продукту, куди я його відніс. сто вісімдесят, сто вісімдесят один. Так. А, шпіль накладки. То я вже все правильно зробив.
Так, H P L накладка, де вони у мене тут? Ем, категорії. Переходжу сюди. Шукаю тут ці H P L накладки, де, де я їх запхнув. Схоже, що гарно заховав. Складові. Ні, не тут. А, сировина те. Ось вони тут. Що ж я так зробив? Це ж не сировина виходить. Тобто у нас тут просто має бути H P L, а самі накладки ні, це неправильно. Це у нас має бути ось тут, складові для дверей. Ось так от робимо. Складники до дверей переносимо. А сировина, то складники, складові для дверей. Ось так от, ну, великими буквами, бо ми це будемо накладки, бо ми це будемо відображувати в задачі. Ну, так як і робили. Ось, тепер все вірно. А тут нам потрібно тоді створити там окремо, окремо H P L, сировина та матеріали. Тобто окремо H P L а, треба додати. Ймовірніше за все. Ну, я так думаю. До речі, з M D F теж, теж треба це зробити. H P L покриття. Ну, якщо потрібно, то змініть, будь ласка, бо я, чесно кажучи, не знаю, як має правильно у вас виглядати це. Ну, але ось так от зробимо. Так. Ну, і відповідно, там в H P L е, має з'явитися сама ця сировина та матеріали. Так, ну, схоже, що тепер все ок. Тепер все ок. Ось так, оновлюю екран. Бачимо, що ось у нас вже сюди перейшло. Ну і відповідно H P L ми ось так от зробимо, збережемо. І тут сто вісімдесят перший, наскільки я пам'ятаю, другий був складник. Ось я його таким чином просто туди перейду і H P L-ку сюди впіхну. Все. Ось тепер справді все. Тобто ми врахували моменти, які мають у нас впливати тепер на конкретно наші вироби і відображуватися безпосередньо в формулах там самих процедур.
Будемо розраховувати ось цю фонову процедуру. Саме вона у нас там працює. І саме туди ми будемо зараз, ну, я буду додавати <clears throat> ті дії, які будуть розраховувати вартість складників безпосередньо для алю, для Алюрояль. Нарешті тепер все. Тобто ще п'ять хвилин проговорив. Перепрошую, але це важливий момент був. Потрібно, щоб ви трошки ширше розуміли, що в принципі відбувається і як це робити. Щиро дякую за увагу. Тримаємо зв'язок.